Привіт всім, друзі мої. Вот моя мордашка в прыщаках. Страшно. Так, де мій S P F? Я, е, дивіться, перед тим, як я наношу S P F, я ж зволожую, ви поняли? Ну, кремчиком, який у кого є, зволожуючий. Боже, скільки наперла. Вот этот Медипил, чем он хороший, он очень-очень плотный. Девочки, он прям вот плотнющий такий, аж, знаєте, в'язкий. Його надо дуже мало, а я валила наче солнцепек. Хотя у нас на улице, девочки, погодка пасмурна, наверное, буде дощик. Но це нас не остановить, потому що в душе вже прийшла весна, сонечко вже два рази посвітило, все, извините, настроение весеннее, белые штанишки вже поглажені. Значить, я поїду, хтось мені там написує, господи. Поїду, Градика записала наконец-то на стрижку, он просил, м, це в нього прическу надо трошки поравнять. А, как она называется, девочки? Чи... Не челочка, а... Ой, не челочка, шторочка. По-моему, штор... Ну, таке, знаете, у него косы. Слушайте, что я вам хочу сказать. Я вчера часов десять вечера получаю в Инстаграм от девушки сообщение. Значит, и сообщение написано так. Їхала недавно з твоїм старшим сином в маршрутці. Хочу тобі подякувати за сина, що він дуже-дуже вихований, і мені настільки було приємно, що це такий підліток. Короче, ну так це було красиво, нап- вона, типа, я мусила це написати, бо, типа, боже, я, девочки, як розплакалась. Боже, отак. Гордость мамина, мамин птенчик. Щось впало чи що. Це вже карма щось. Представляєте? Хтось з'їхав з ним в маршрутки. От. І, ну, отак він же ж їздить і не знає, хто, хто його знає, <laughs> хто, хто знає його мамку. І вот так вот. І що, не знаю. Я, я так горжусь своїми дітьми, обоїми, конечно. Но знаю, що Градічик у мене це. Він такий, знаєте, то він було там е, жіночка з маршрутки виходила, він каже, їхав, ну це він розказував колись. Каже, їхав в маршрутки, і жінка, каже, з дитинка, і сумки, і такі, як десь, як Вова возрастом. Дитинка, каже, і торби, каже. То він виходив і ніс там до церкви, помагав там торби. Ну, там у нас є така крайова остановка церкви, щось таке. Ніс туди э, вещи, ну, сумки помогал. Ну, то есть он такой, он никогда не пройдет мимо, он всегда поможет. Он, вот он эмпат, як я. От я емпат, сумасшедший емпат, і він емпат. Він був маленький, даже дивився відео, про якихось там животних і плакав, коли дивився такі відео. Ну, він сильний, він за себе може постояти, але він ніколи не буде нікого обіжати. Вот это, в нього цього немає. Він дуже добрий, дуже, дуже добрий. Ну, на тебя, конечно, ну, ну, в обиду не даст. Но при этом в нем вот это, знаете, такая доброта. Ну, представьте, мальчик метр восемьдесят пять, він чи скільки в мене. Представьте, який високий. Саме така гордость, не знаю. Я думаю, кожна мама гордится своим, конечно, своим чадом. Конечно, девочки, у каждой, каждой мамы самая лучшая дитина. Я даже не буду спорить, бо це так і есть. А, ну как приятно. Как же ж приятно, когда приятно. Ой, прям не могу, девочки, прям не могу, как приятно. То я, короче, вчора как плакнула, девки. Ну, как по-женски, що так, знаєте, що така дитина, що все-таки воспитуєш ценности і все. Ви знаєте, я емпат, ну така, я можу бути скандальна, хабальна. Ну, я не хабальна, но я, ну, могу скандально. Він нет, він, конечно, в этом плане, він сдержанный, ну, мальчику и надо быть таким. Мамин синочок, мамина гордость. То мама вчора перед сном сльозу пустила, дівки, виплакалася. Девятый класс, куколки, девятый класс. Ще два года и все. Свободное плавание, так сказать, поступать кудись. Ах, ці діти, конечно. Але все равно, девочки, метр восемьдесят пять уже мужчина взрослый з грубим голосом. Він іноді, коли каже мама, я думаю, боже, що це за дядько мамкає. Але все равно моя дитинка, моя кровинушка, моя пташечка, моя солнышко, понимаете? Всегда буде мені дитиною, всегда. І от ми всегда, ж ми ж з ним собачимося, якщо б ви знали, як ми з ним собачимося. <laughs> По, по жорсткому. Но у нас правило, никто никогда никуда не уходит, пока не помиримся. Нет, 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 нельзя. Только помирились, тогда уже так нет, потому что м, не. Вы что? Ну, в комнату свою каждый может втекти. Типа там пообижаться. Ой, так що таке? В общем, девочки, оце я взяла цей ем, Сишейда в мене, Шисейда, Шисешейда, <laughs> я вже Шисешеба, Шишеба, е, тоналка з ліфтингом. Ви знаєте, знаєте, що я замітила, коли почала його порівнювати, там, допустим, з Армані, з прочими, я заметила такую вещь, що он Очень-очень легкий. И он не перекрывает даже, смотрите, він даже не замазує э, прыщика. Не очень годится. Угу. Ой, ладно, куколки, не буду сейчас занимать эфирное время. Похвасталась вам трошки. Так, мені таке написали. Кап-кап-кап. Мамка, що ти хочеш? А де ж консилером, щоб морду замазати? Буду собираться, там уже дальше сниму вам. Поняла? Ну що, девочки, їду по Градіка сейчас. Собралась, порізала пальчик, ай болить. Зелений листочок не гоїть. Потому що таке місто, знаєте, постійно цепляєш. Їду за Градусечком, е, <clears throat> постригтися, і він попросив пояс купити, бо штани спадають. А, а де його старий пояс, не знаю, наверное, порвав, а новий, я навіть не знаю, де тут у нас можна купити. Наверно, десь в Сінсеї. У нас була дуже важка ніч, друзі. <clears throat> Дуже гепало і попало тут рядом. Люди, я не знаю, там люди втратили все в секунді. Ах, дуже важка ніч була. Маю надію, що з усіма все добре. На щастя, наче всі живі і все добре. Їду, коротше, зараз до Градіка. Ще хочу записати його до дерматолога, до лікаря. Узнать, що там. Кстати, по вашим коментарям і вашим зауваженням почала носити окуляри. Сама собі стала нагадувати, щоб не забувати. Тому що бачите, що я така. Забула мабула, я хоч виключила утюг. Виключила. Їду в школу на час раніше. Зараз зайду до директора, спитаю, як там синуля моя учиться, що вообще і як, як обстоять діла в школі, що нас жде, дев'ятий клас. Градік не буде уходити після дев'ятого класу, він буде до одинадцятого класу, і ми будемо намагатися, звісно ж, вступити у вищий навчальний заклад. Я поки що навіть не уявляю, куди і що. Ох. Короче, побачимо. Дай Бог, все буде хорошо, я впевнена. Хлопчик у нас не дурний. В такому віці всі хлопці ледачкують в плані, ну не всі, звісно, ну деякі в плані навчання, тому що гормони, перехідний оцей вік, і їм, звісно, важко дається це все. Ну нічого. Поступить, куди він дінеться. Якось ці З Н О здамо, чи як вона, Н М Т, З Н О, ну, Я, я виговорити не можу, <laughs> це ужас. Слава Богу, що коли я поступала ще в університет, ми здавали в університеті вступні іспити і все. Так що так, друзі. Все. Що ми приїхали з Градіком е- стригтися. Сюди ми приїжджаємо. Зустріла свого роднулечку свою, братулечку свою родную встретила. І ось смотри, мне нужна пауза.
Нажимай.
В общем, скупилися, господи, скільки дітей. Скупилися в Форі, бабушке взяла творог, сметану, мясо, филе, потому что что-то мне не нравится, что она ничего не ест, ни мясо не покупает, щось таке, не творог, не сметану, чи вона економить, чи вона нічого не їсть, я вже не знаю, чи їй погано, вона не признається. Ой, господи, чи вона не хоче, типа, напрягать, что-то такое. Пошли колбасу глянем сейчас. Краківську вона любить. Да, сейчас я гляну. А нема тут краківської. А, ось о, краківська. Краківська. Есть краківська.
п'ятсот багато цілей тут.
Ой, тут дивіться, яка красива киця. Кс-кс-кс. Ну диви, ну диви, яка красива. Ну ай, мурмяу. Боже, яка красива. Та не трогай, Градік, руками. Та потому що не трогай чужими руками. Пошли, з якого окна? Вона не привита, пошли. Де, може, в неї прививок нема. Понимаю, сяками котячими воняє, вже коти мітять. Ой, фу, сяками воняє, коти ссють. Ні-ні-ні, це сяками воняє. Йдемо до бабушки. Од мене? Котячими сяками? У мене нема кота, щоб від мене воняло. Ой, Господи. Я хочу очень пописулять. Ж невозможно вже терпеть.
Із, Сухарики та води.
Градик. Градик, сейчас до...
Хай бере.
Хай дома поїсть, Градик.
Ну, попробуй одного, що йому там.
Гамнюбліка.
Градік, посчитаєш з мамою комуналку всю,
То він приїде ж тоді і посчитає, і пофотографірує, і все зробить.
то він же ж до... Хорошо.
Може, успокоїться комунальщиця.
Ну, а що ж, як назбираємо тих комуналок?
Так я ж все заплатила, тільки все, все ж перших числа, все. Я ж по місяці все заплатила. І це заплатила. За це я наперед, за ЖЕК, то я взагалі наперед заплатила на, на, на два місяці.
Ну, ще. Угу. Ну, правильно, воно ж таке, що воно ніде не дінеться.
Да, це ж то, що одна фіксирована ж ціна, то я наперед заплатила. А то все зараз заплатила. За світ взагалі у нас там переплата, так що не те саме.
Іди сюди.
Подожди, я щось.
А ти що фотографуєш?
Не снимаю, да.
Знімає, знімає відео, будемо гроші заробляти. Скільки вже можна?
Сколько можно?
Сколько можно?
Це ти все воспитай.
Скоро сделаем бабушку Люда известной на весь мир. Чуешь?
Наскільки?
По- поедем у Финляндию. Отдыхать поедем? Бабушка уже капусты насыпала, да?
Да.
По-тихому. Ах, ах и бабушка. Не може, щоб внучику любимому.
А ти глазаста?
Це, так, это ж мой образ. Мой лук.
О, боже.
Все, поїхали варити суп. Поставила утром фарш розмораживаться. Я не знаю, він розмерзся, не розмерзся. То давай, взувайся. І поїхали.
Давай ложечку.
Що, що, ложечка зараз?
Їсти творог, їсти м'ясо і не виділуватися. Потому що потім сил не буде ні на що.
На що?
Вместо Финляндии поїдемо в обласну.
Дирки у цьому поміняєш носки.
Ну, твоя не. Все, спасибо.
Это такая мода.
Спасибо.
Все, пока.
Хорошо, що провітрилися.
Да, проветривание. А подожди, я ничего не забыла. Все, пока. Все. Ой. Ну, спасибо. В мене білі штани. Наступив на ноги матері. Рідній. Рідній матері на ноги наступив. Все, ребята, йдемо додому варити суп. Вот, с этим. С фрикадельками, з...
Гарненько.
Да, сейчас Градик на улице покажет мой образ.
Ой.
А как вы хотели, мамку блогера хотели?
Не хотіла.
Получайте. Жениха хотел. На, поснимай мамочку любимую. Тихо, аккуратно, чтобы собака не...
Покусай.
Що в тебе руки білі білі? А чого в тебе всі штани білі, Градик? Що это?
Це побілка.
А чого ти об стінах? Ну подивись на себе.
Ну що?
Вот такая вот я красивая, друзья. Как всегда, в принципе. Тут есть собачка. Вона, вона така злюща.
Давайте открыть.
Ужас, злюща. Кіт сидить вообще по барабану йому. По барабану собачки. Поплював, молодець. Як любить його. Саме більше любить Градіка. Це вони прийшли десь грались півчаса, тепер футболяє. Вона ж м'яч любить страшне гратися. Любить Градіка дуже сильно. А тако любить Градусика. <laughs> Налякав її м'ячем. Яка вже... Що це таке? А, це закипіло. Яка вже здорова, да, стала, девочки? Яка красива собака. Що, що, Вовочка?
Які в мене були батьки? Ну, нормальні.
А як їх звали?
М, Маму звали Лена,
Не, прикольно. Ну, а папу?
Славик,
А братика?
Ваня
Ваня у нас та Сева.
і Женя.
І Женя. Два братика тебе.
Та,
Прикольно, у мене тільки один.
та тільки один.
Ну так.
А ще одного хочеш?
А якого маленького який був?
Ну, великого вже не вийде, тільки маленьку.
Маленького ні. Я, я не стримаюсь. Якщо він буде плакати, я сорву совухи. Якщо він буде плакати, я буду ля, ля, мені будуть руки боліти. А якщо я відпущу, дитину впаде. Може, ти за нею будеш прибирати?
За дитиною?
Да.
Ну, звісно, я ж мама.
Ну так, а дитини ті, які чуть-чуть потрібно п'ять років, мають маленьких дитин.
Ні.
Робити. Право.
Немає де діти в п'ять років за дитинками маленькими дивитися.
А, а я бачу, як, як хтось так робить.
Як діти за дітьми дивляться.
Ну да, смішно.
М, Я поняла, сыночек. Ну, хорошо, котик.
Смішно.
Да, давай спать.
Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі, на добраніч, Вовочка.
Ну, мама.